Відомий на Коломийщині педагог Микола Кісилейчук відзначив своє шістдесятиріччя. З цієї нагоди відбулася презентація його книги «Намалюю небачений світ». Захід провели у Нижньовербізькій загальноосвітній школі. Прийшли привітати іменинника колеги по роботі, ветерани освіти та його вихованці.
Намалюю небачений світ, у якому ніхто би не плакав, не давав один одному звіт, ярини мав удосталь і злаків.
Микола Кісилейчук віддав все своє життя освіті. Він закінчив Коломийське педучилище, а потім понад тридцять років працював інспектором та головним спеціалістом районного відділу. Однак працю завжди поєднував із поезією. Та, як каже ювіляр, видаватися останнім часом не мав коли. Однак велику кількість своїх творів об'єднав митець у збірку «Намалюю небачений світ».
У кожної людини є період, коли вона підбиває підсумки свого життя. Оскільки в мене такий склався такий ювілей, я вирішив до людей прийти своїм словом. Я довго не видавався, десь брав участь у джерельних дзвонах, в кілька видань, але, як правило, свої вірші не видав, тому що це тільки моє хобі. Але тепер побачив, що є деякі речі хороші, і я думаю, варто їх поділитися з ними, з людьми. Тому що люди – це найбільше наше багатство. Вони мені допомагали всі часи моєї роботи, оскільки я дуже багато працюю. тридцять два роки я працюю на посаді, ну, тепер головного спеціаліста, раніше інспектора е, шкіл Коломийського е, району. Так що я з усіма людьми дуже багато людей знаю, і найбільше цінність, що для мене принесли за ці роки, це спілкування з людьми.
Книга вийшла невеликим накладом, всього двісті примірників. І всі їх Микола Кісилейчук практично роздав друзям та колегам, які завітали до нього на свято. Були серед запрошених і теперішнє керівництво управління освіти, і колишні завідуючі, і друзі, і учні, які повторюють шлях ювіляра. Начальник управління Ігор Мартинюк зазначив, що пан Микола – це приклад педагога, з якого слід брати приклад усім.
Микола Дмитрович досить хороший працівник, який віддав практично більшу половину свого життя нашій освіті. І він заслуговує тільки на хороші, приємні і розумні слова. Це в першу чергу здоров'я, Божого благословіння. Я думаю, що шану він вже заслужив своєю працею і всього приємного, доброго для душі, для тіла, для здоров'я.
Для ювіляра того дня організували святковий концерт. Його твори та пісні виконували колеги по роботі. А всі присутні бажали імениннику щастя, здоров'я і обов'язково продовжувати малювати небачені світи.
Не жалітиму сили фарб, всіма благами рай той наділю, найдорожче вкладу туди скарб, свою душу і любов, свою душу і любов і надію.